Малята, це ведмедик Мишко. Він захворів. Його треба відвести туди, де працює багато лікарів, в поліклініку. Лікарі людей з біди рятують і хвороби всі лікують, призначають процедури і таблетки, і мікстури. Якщо у Мишка заболіли зуби, то йому треба до якого лікаря? Так, до стоматолога. Якщо у ведмедика заболіло вушко, то йому треба до отоларинголога або лора. Мишку комашка потрапила в око. Його тепер вилікує лікар. Так, окуліст. Мишко кашляє, в нього піднялась температура. Його вилікує лікар педіатр.